Отже, шановні колеги, продовження нашої лекції ураження вищих коркових функцій, апраксія, агнозія і афазія. Що це таке? Гнозис – це пізнавальна функція нервової системи. Праксис – це уміння здійснювати цілеспрямовані рухи, вироблені досвідом і практикою за допомогою умовних рефлексів. У здійсненні гнозису і праксису беруть участь асоціативні зони кори великого мозку, які розміщуються на стику різних аналізаторів. Ви бачите, так, на даному малюнку. Поведінка і чуття – це у нас лобова доля, мова теж, так, точні основні рухи і нюх у нас. Тім'яна, слух вісочна, скронева і зорове сприйняття і зір у нас затилкова доля головного мозку. Що таке апраксія? Апраксія – це розлад цілеспрямованих складних дій при збереженні м'язової сили і механізмів координації. При цьому хворий не може вдягнутися, наприклад, запалити сірника, користуватися виделкою чи ложкою, плутає напрям рухів або тощо. На даному слайді ви бачите, що хворий не може скласти по прикладу домик, так? Не може намалювати е, обличчя людини, не може намалювати е, стрілки на годиннику або навіть прості фігурки. Також такі люди не можуть користуватися е, гребінцем. Вони можуть тільки поставити його на голову, а що далі, е, як далі розчесатися, вони не знають. Це апраксія. Агнозія – це порушення пізнавання тих подразників, які діють на організм. В нормі ці подразники були б для цього організму ем, звичними, так? <clears throat> Але організм просто не може їх впізнати. Розрізняють агнозію поверхневої і глибокої чутливості. Вони виникають при ураженні кори тім'яної частки великого мозку. Зорова агнозія вказує на патологічний процес у потиличній частці. При ушкодженні кори скроневої частки виникає слухова, нюхова і смакова агнозія. На даному слайді ви бачите, що людина, яка тримає, наприклад, банан, вона не може впізнати банан, і вона починає думати, наприклад, що це виноград. Або е, людина, яка тримає яблуко, там такий черв'ячок є, так? Е, людина не може сказати, що це черв'як, наприклад, хробак, а думає, може, це знак запитання, ну, наприклад. Тобто е, людина раніше знала, що це яблуко або що це банан, так, але в силу склавшися обставин вона просто не може впізнати предмет. На нижньому слайді ви бачите слухову агнозію. Тобто вушко так нарисоване, так, і людина, наприклад, не може впізнати звук барабану, звук плачучої дитини, звук пташок, або звук міліцейської машини поліцейської, або звук, не знаю, радіо. Для людини цей звук, ці звуки, вони є дуже дивними, і та людина просто не може їх впізнати. Порушення мовлення. У здійсненні мовлення беруть участь складні механізми, які включають гнозис і праксис. Про це вже ми розмовляли з вами. Так, гнозис – це процес упізнавання мовних сигналів, а праксис – це складні рухи язика, губів і гортані. Функціональні системи кори великого мозку, які забезпечують ці складні процеси, містять центр Брока. Це на малюнку, дивіться, частина рухового аналізатору, який пов'язаний з проекційною зоною для рухів язика, губ і гортані, і розміщений в задньому відділі нижньої лобової звивини лівої півкулі, у праворуких, наприклад. А у ліворуких е, по-іншому, так? Це права півкуля. І центр Верніке – це спеціалізована ділянка аналізу і синтезу умовних звукових сигналів у ділянці заднього відділу верхньої скроневої звивини, лівої півкулі, поблизу кіркового кінця слухового аналізатору. Втрата моторної або сенсорної рухової функції мовлення має назву афазія. Розрізняють моторну, сенсорну, семантичну афазію. Далі ми про них поговоримо. На даному слайді ви бачите, що таке афазія. Так? Я знаю, але не можу сказати. Чую, але не розумію. Бачу, але не можу читати і не можу писати. Це називається афазія. Отже, давайте подивимось, які вони бувають. Моторна афазія виникає при ураженні центру Брока і характеризується втратою мовленнєвої здатності при відсутності паралічу м'язів, які забезпечують відтворення звуків. Нервово-м'язовий апарат фонації і артикуляції при цьому не ушкоджений. Хворі чують, розуміють звернену до них мову, але саме говорити не можуть, бо в них втрачена здатність перетворювати поняття в слова. Маючи здатність вимовляти звуки, хворий не може переключатися з одного звуку на інший і вимовляти склади і слова. Страдає також структура речень, з них випадають окремі слова.
Іноді відсутня ініціатива мовлення, але окремі слова хворий може, увага, повторювати. Моторна афазія, звичайно, поєднується з аграфією, неможливістю писати. В даному слайді ви бачите, так, як дівчина хоче сказати, що вона хоче яблука, а замість цього вона може сказати «е» та «а». Сенсорна афазія. Що це таке? Сенсорна афазія – це втрата здатності розуміти слова або звернену мову. Вона виникає при ураженні центру Верніке і характеризується збереженням моторної функції мови, проте, не розуміючи слів, хворі втрачають можливість контролювати свою мову і роблять в ній помилки. В тяжких випадках мова таких хворих стає зовсім незрозумілою, а є набором просто слів, не зв'язаних між собою за змістом. При сенсорній афазії страждає не лише усне мовлення, а й пов'язані з ним читання і письмо, алексія і аграфія. Внаслідок цьому е, війти в контакт з хворим надзвичайно важко. Тобто він не розуміє, що е, ви до нього говорите, але він може щось сказати, зовсім не зв'язане з вашим питанням. Ну, наприклад, ви у нього спрашуєте, як вас звуть? А він каже, а, сьогодні, наприклад, середа. Тобто ці два поняття, так, ваше питання і його відповідь зовсім не зв'язані між собою. Семантична афазія. Що це таке? Вона виникає при ураженні скронево-тім'яно-потиличної ділянки великого мозку і характеризується двома основними дефектами. Це забуванням слів і труднощами у використанні складних логіко-граматичних структур. При цій формі афазії хворі можуть вільно спілкуватися з оточуючими. Їх мова зрозуміла, хоч і бідна на іменники, а приховуючи свій дефект, хворі замість найменувань предметів вживають описи їх. Наприклад, ручка, щоб писати, чашка, щоб пити, ну і так далі. Так? Разом з цим хворі знають правильні назви предметів, якщо їм підсказати, стверджують правильні відповіді, відкидають неправильні. Звичайно, досить підказати початковий склад набутого, забутого хворим слова, щоб він правильно його закінчив. І характерним для семантичної афазії є те, що хворі не можуть уловити змістову різницю речень, які складаються з схожих слів, наприклад, брат матері і братова мати. Не можуть розібратися у взаємному розміщенні предметів або інше, так? При такій самій локалізації вогнища спостерігається порушення лічби, акалькулія. На даному слайді ви бачите, я сподіваюся, ви його впізнали, це Брюс Вілліс, «Крепкий орешек», так? І, на жаль, зараз він страждає на афазію.
Вже більше року йому було виставлено такий діагноз, він не розуміє звернену до нього мову і також не може сказати те, що він хоче. Ця форма, коли він не розуміє і не може сказати, ця форма називається сенсомоторна афазія. Порушення мовлення може виявлятися не лише у вигляді афазії. При парезі або паралічі артикуляційного апарату, в першу чергу язика, виникає порушення можливості вимовляти слова. Мова стає нерозбірливою, незрозумілою, в тяжких випадках вимовляння стає неможливе – анартрія. При паркінсонізмі також страдає мова. Вона стає маловиразною та монотонною. При захворюванні мозочка, який супроводжується атаксією, спостерігається скандована мова. Порушується мовлення і в людей, які втратили слух в ранньому дитинстві. У цих випадках розвивається глухонімота або сурдомутизм. Мутизм або німота може настати також внаслідок істерії. Також я хотіла вам розказати про дуже цікавий феномен. Це прозопатогнозія. Це розлад сприйняття обличчя, при якому здатність пізнавати обличчя загублена, але при цьому здатність пізнавати предмети в цілому збережена. Зазвичай цей стан пов'язують з ушкодженням мозку в області правої нижньопотиличної області, але нові факти показали, що є і генетична форма цього розладу. Хворий не в змозі визначити, хто до нього наближається – друг чи незнайомець, а якщо тільки він не зрозумів це зі свого одягу або ходи даного, а, даної людини. Чи потрібно йому зупинитися, наприклад, щоб сказати привіт, або посміхнутися і поговорити, або ж необхідно слідувати за ним, не реагуючи на людину. Людина просто цього не розуміє, вона не сприймає обличчя. Якщо друзі і рідні не знають про наявність прозопатогнозії, це може призвести до різкого розриву соціальних контактів. Ще одне явище – це гірше запам'ятовування людей, з якими хворий вступає в контакт в повсякденному житті, ніж далеких родичів. Швидше за все, це пов'язано з декількома факторами. В повсякденному житті люди постійно переодягаються, і хворому важко адаптуватися і запам'ятати ці дрібниці. З далекими родичами і далекими друзями хворий часто контактує по телефону, і це е, сприяє кращому запам'ятовуванню тембру голосу, манеру е, розмови тощо.
Льюіс Керрол в «Алісі Задзеркаллі» перший раз описав даний феномен. Прощаючись з Алісою, Шалтай-Балтай каже, що не впізнає її при наступній зустрічі, так як не зможе відрізнити її обличчя від облич інших людей. Таким чином, Льюіс Керрол дає один з перших описів цього феномену, розладу, що виражається в нездатності розпізнавати обличчя. Неофіційно цей розлад іноді називають синдромом ем, Шалтая-Болтаю. Але на допомогу людям, які страждають на прозопатогнозію, були розроблені успішні терапії, які допомагають їм вчитися впізнавати людей за такими особливостями, як хода, зачіска, голос, склад постави, манера вдягатися або тощо. Оскільки, звичайно, обличчя є найбільш індивідуальною особливостю і найважливішим відрізняючим чинником в пам'яті людини, для людей з цим станом буває важко правильно співвідносити інформацію про людей і жити нормальним соціальним життям. Ну і нарешті дякую за увагу вам. Всього вам найкращого.